Що, Персик? Давай. Активнічає. Кінгуру мале. Ти кінгуру? Рижий тільки. Кінгуру мале. Персик маленький кінгуру. Маленький кінгуру. Кінгуру. Кажи, я кінгуру. Да. Щось все. Моторчик підзаглох. Тільки що ганяв, пригав, скакав. Заспокоївся трішки. Хотів показати, як він ганяє. Ну, я заспокоївся. Ладно, іншим разом покажу вам, як він пригає. Це взагалі. Ой, не хоче на публіку. Я тихенько надо його зніму. Покажу вам. Покажу, який ти у нас робиш цирк дю Солей. Добренько. Всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті.